Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse і я Юля. Співбесіди очікують нас в найнепередбачуваніший момент, тому не всі встигають якісно до них підготуватися, особливо якщо співбесіда проходить англійською мовою. Але не хвилюйтесь, ми вже все придумали за вас і сьогодні познайомимо з п'ятнадцятьма корисними фразами, які допоможуть вам впевнено пройти співбесіду англійською. Let's get it started! В першу чергу нам слід представитися та підтримати короткий small talk. Тому можна сказати "Hi, my name is your name". Привіт, мене звати і ваше ім'я. Зі стовідсотковою вірогідністю у відповідь ви почуєте питання "How are you?" Як ваші справи? Тому можна коротко відповісти "I'm good, and you?" У мене все добре, а у вас? Обов'язково поцікавтесь, як справи і у вашого співрозмовника. Вічливість ніхто не скасовував. Перейти до справи можна за допомогою фрази "I'm here for the position" і вкажіть посаду. Наприклад, Project Manager, Full Stack Developer, Customer Support Specialist. Безперечно, нам треба розказати про наш попередній досвід роботи, тому можна сказати наступним чином: I have number years of experience in your field. І вказуєте вашу галузь. Також включаємо інформацію про наше попереднє місце роботи та те, що входило в наші обов'язки. During my previous job at company name, I під час моєї минулої роботи в зазначаємо назву компанії, я та говоримо про наші завдання. Доречним буде вказати навички, якими ми володіємо. Тож скажіть "I am proficient in specific skills" і перелічуємо конкретні навички. Якщо ж ви проходили тренінги, вебінари або курси і тим паче маєте сертифікат, то про свої здобутки можете розказати наступним чином. I obtained a certification from a certifying body. Я отримав сертифікат по відповідним навичкам від відповідного закладу. Не забудьте зазначити і ваші професійні якості або що для вас важливо на робочому місці. I'm a team player and can work effectively in the collaborative environment. Я командний гравець і знаю, як ефективно співпрацювати. I believe in open communication and constructive feedback. Я вірю у відкриту комунікацію та конструктивний фідбек. Буде дуже доречним вказати, що ви цікавилися діяльністю компанії або слідкуєте за її проектами. I'm excited about the opportunity to work at company name. Я буду дуже радий можливості працювати в і назвіть компанію. I admire your company's commitment to innovation. Я захоплююсь діяльністю вашої компанії у сфері інновацій.
А ось розпитати детальніше про майбутню посаду, сферу відповідальності та робочу атмосферу можна з допомогою наступних питань. Could you tell me more about the role and future responsibilities? Чи можете розказати детальніше про посаду та майбутні зобов'язання? What the company's mission and values? Яка місія та цінності компанії? В кінці зустрічі кандидат може узагальнити почуте та звернути увагу на свої амбіції. I'm sure that my skills and experience make me a strong fit for the position. Я впевнений, що мої навички та досвід роботи роблять мене гарним кандидатом на цю посаду. А ось подякувати за приділений час та виказати надію на подальшу співпрацю можна з допомогою наступної фрази. Thank you for considering my application. I look forward to the opportunity to further discuss my qualifications. Дякую за те, що розглянули мою анкету. З терпінням чекаю можливості подальшого обговорення моїх кваліфікацій. Звісно, ми хотіли надати вам такі універсальні фрази, які справді знадобляться під час співбесіди. Але очікувати слід і більш детальних питань. Тож, якщо ви не хочете стресувати на майбутні співбесіди, то подумати про рівень англійської варто вже зараз. Тож запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас проходять індивідуальні та групові заняття для дорослих і дітей. Переходьте на наш сайт english house крапка U A, заповнюйте форму зворотнього зв'язку і очікуйте зв'язок від менеджера. І не забудьте вказати промокод SUPERЮЛЯ. Він подарує одне заняття безкоштовно. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на наш канал і залишити коментар з питаннями або ідеями до майбутніх відео. Бажаємо успіхів на співбесіді. До зустрічі!